How pressed you are.
Дозвольте кілька запитань задати. Я знаю, що у вас щільний графік, заздалегідь дякую за цю можливість.
So thank you in advance for this. And of course, let me extend my condolences, and I think everybody in this audience's condolences for the terrible tragedy that took place in Ukraine.
Хочу висловити свої співчуття. Гадаю, всі в аудиторії приєднуються стосовно трагедії, яка сталася в Україні.
In November and December, the world watched with amazement as Ukrainian forces liberated one town and city after another.
У листопаді, у грудні світ спостерігав, як Україна звільняла одне місто за іншим.
It seems now as though the, the war has moved into something that looks more like a stalemate.
Зараз видається, що війна перейшла більше до такого етапу нерухомості.
Can you tell us what the war looks like to you on the front lines right now?
Да? Розкажіть, будь ласка, як виглядає війна на фронті зараз?
Ви знаєте, ви знаєте, Фарід, я дякую за співчуття. Ще раз, я думаю, війна погано виглядає у будь-який момент з самого початку. І тут це не залежить від цього періоду. Війна дійсно уповільнюється взиму, і це правда, є зрозумілі обставини і зрозумілі причини. Всі втомлюються, природа, люди. І, слава Богу, ворог також. Виглядає все це, виглядає все це так. Щоденно запеклі бої на сході нашої держави. Ми стоїмо стійко, міцно. Я вдячний всім нашим воїнам, живим і тим, кого з нас, з нами, на жаль, вже немає, за їх мужність. Дуже важливо, що ми міцні не тільки на сході нашої держави, де зараз дійсно гаряче, ми міцні всередині нашої держави і об'єднані, ми мобілізовані, тому що мотивовані, бо захищаємо своє, не починали цю війну, але повинні її закінчити. Закінчити на нашій землі і деокупуючи її, з повагою до наших людей і до суверенітету. Що стосується інших частин нашої держави, що стосується півдня і півночі, ми контролюємо ситуацію. Дійсно, ще раз підкреслюю, трішки процеси уповільнені, пов'язано з багатьма причинами. Одна із причин – це об'єднаність не тільки всередині нашої держави, а ми повинні зберегти об'єднання світу, Європи навколо України, яка бореться а, за цінності наші спільні. І тому треба, щоб а, дійсно а, продовжилась, а, продовжилась підтримка України, щоб продовжилась поставка відповідної амуніції, яка нам потрібна для переваги над ворогом на полі бою. Також потрібна фінансова підтримка. Тут я хочу подякувати всім державам, Європейському Союзі, який підтримав дефіцит нашого бюджету і продовжує нас підтримувати в цьому році.
І також, що мені здається, дуже важливо, щоб сьогодні, коли є такі енергетичні виклики, вони пов'язані з абсолютною неповагою до людства взагалі, атаки балістичними ракетами, атаки іранськими дронами по нашій енергосистемі з боку Російської Федерації, бажання призвести до хаосу всередині нашої держави. І тут дуже важливо, щоб нам допомагали партнери з Air Defense системами, з великою кількістю, з ними дефіцит, і так само допомагала, ну, в принципі, тут я можу також подякувати, багато країн світу зараз нам допомагають з альтернативними можливостями підключення електрики. В принципі, так все виглядає. Ми бачимо, що Росія намагається йти, посилюватись і готуватись до реваншу. Ми вважаємо, що їм не вдасться, бо вони воюють не тільки проти України, а проти просто цивілізованого підходу до життя. Дякую.
Yesterday in Davos, um,
Вчора у Давосі Генрі Кіссінджер припустив, що Україну треба підтримувати, і, власне, виступив на користь членства України у НАТО. І він говорить, що треба мати діалог з Росією, бо Росія є частиною світового порядку. Ви добре знаєте Росію, ви добре спілкуєтеся російською. Ваші думки щодо місця Росії у світі?
А навіть не знаю, де це місце. Мені здається, що місце серед терористів Росія собі вже обрала. І сьогодні це вже не залежить від їх керівництва. Їх керівництво більше не впливає, я вважаю, на розвиток Російської Федерації, їх історії і культури. Я думаю, що все залежить від сьогодні міцності України, підтримки партнерів, політичної підтримки світу України, а також залежить від російського суспільства, яке повинно відкрити очі, якщо вони хочуть своїми очима бачити майбутнє для своєї Російської Федерації, визнати всі ці трагічні, трагічні помилки, відступити, поважати статут ООН, поважати наш суверенітет, нашу територіальну цілісність. Приблизно так. Я радий, що пан Кіссінджер змінив свою думку. Для нас сьогодні пріоритет, наше політичне завдання, щоб люди відомі, різні політичні діячі сьогодні актуальні або були колись актуальні, щоб вони визнавали, визнавали велику помилку саме Путіна і визнавали, що це агресія саме Росії, Визнавали ці моменти, вони важливі, і щоб вони політично також тут тиснули на Росію, щоб вона завершила цю криваву агресію. Що стосується НАТО, безумовно, ми розуміємо, що для нас гарантії безпеки є одним із пріоритетів. Наприклад, якщо говорити про нашу формулу миру, один з пріоритетів, один з десяти цих пріоритетів, ми розуміємо, що поки що ми не в НАТО, і, на жаль, Росія також це розуміє і бореться з цим, щоб, не дай Боже, щоб цей шлях був коротким до НАТО. Але я усвідомлюю, що ми на цьому шляху. НАТО – це найкраща гарантія безпеки для України, нашого суспільства, майбутнього для наших дітей. Але тим не, тим не менш, ми вже запропонували, поки ми на цьому шляху, ми запропонували гарантії безпеки для нашої держави. <clears throat> Вважаємо, що цивілізований, цивілізаційний світ, цивілізований світ підтримує наші пропозиції.
Finally, Mister President.
І наостанок, пане президент, цей нещасний випадок, це трагедія з гвинтокрилом. Ми вважаємо, що це нещасний випадок, але дійсно у мене в голові, і думаю, що і ваші так само, виникли, мабуть, думки про вашу безпеку особисто. Як ви вважаєте, чи існують досі активні загрози щодо вашої безпеки? Ви переживаєте щодо цього щодня чи ні?
Мені, мені нема що додати.
Well, you, you said it. You said it once, sir. Uh, you, you don't need uh, a ride. You need ammunition.
Ви колись сказали, що вам потрібно, да, не таксі до Нью-Йорку, а амуніція.
Ні, нічого не змінилось. Нам потрібна амуніція. Я нікуди не поспішаю. Я хотів би е, тільки додати, якщо можна, Фарід, той, як ви сказали, нещасний випадок. Я хотів би сказати, що я вважаю, з, через той досвід війни, який є сьогодні у мене і у нашого суспільства, це не нещасний випадок, це війна. Війна просто вона не тільки на полі бою. У війни є кілька напрямків. Немає більше нещасних випадків. Все це результат війни. Абсолютно. Всі ці кроки, все, що відбувається. Ракети, які б'ють по наших людях, по цивільному населенню. Те, що відбувається, коли загиблі діти в садочках, в школах. Хтось може розповсюджувати інформацію, що ми цілили не в цивільне населення, а ми хотіли саме по енергетичній інфраструктурі України вдарити, але так вийшло, або ще щось. Але все це, це просто Це просто інше, а, знаєте, зайві слова. Все це, кожна людина і кожна смерть – це результат війни. Дякую.
Mister President, thank you for your time.
Пане президенте, дуже дякуємо за ваш час. Бажаємо всього вам найкращого.